Вітаємо на каналі Поліцейські операції українською. Сьогодні розглянемо три інциденти перевезення нелегальних іммігрантів. Перший випадок стався в окрузі Вебб, Техас, тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Водій Джі ем сі Sierra тікав від офіцерів Ті Пі Ес під час швидкісного переслідування на ай аш тридцять п'ять в окрузі Вебб. Під час переслідування водій Хосе Каранса-молодший із Сан-Антоніо врізався в інший автомобіль і продовжував втечу.
Two hundred, is there support uh, meter twenty, or they're still uh, trying to catch up?
Офіцери успішно застосували пристрій для скачування шин, що призвело до зупинки Каранзи. Е, Він вискочив з авто і почав тікати пішки в кущі. Після короткого пошуку поліцейські знайшли та заарештували Каранзу та виявили, що Джі ем сі Sierra, як повідомляється, викрали з Остіна.
ten fifty is uh, seventy-four mile marker overpass.
Ten fifty at the seventy-four mile marker overpass.
Каранзу звинувачують у ухиленні від арешту, несанкціонованому використанні автомобіля, необережному керуванню автомобілем, нездатності зупинитися та надати допомогу, а також у чотирьох випадках контрабанди людей зі ймовірністю серйозних тілесних ушкоджень або смерті. Усіх чотирьох нелегалів із Мексики передали прикордонникам.
Austin.
Другий інцидент. тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, коли поліцейський з Д П С зупинився на допомогу водієві Ford еф сто п'ятдесят на узбіччі дороги ю ес двісті сімдесят сім в окрузі Маверік, він не підозрював, що цей випадок стане ще одним прикладом небезпечного нелегального перевезення людей. Водій, здавалося, був нервовим, і поліцейський вирішив провести додаткову перевірку.
Todos bien despacio. Sálganse. Las manos arriba. Las manos arriba, bien despacio. Hold on, hold on.
У результаті обшуку під сидінням автомобіля були знайдені шість нелегальних іммігрантів, е, захованих у спеціально підготовленому сховищі.
Ahí deja eso ahí. No lo toques. Ahí deja todo eso ahí. No sabemos qué trae.
Yeah, I, I know, I know. Uh, I speak a little bit English, so.
Okay, don't move anything.
Yes, sir. Uh, I
Цей випадок лише підкреслює, наскільки складною і небезпечною є проблема контрабанди людей.
Everybody, let me see your hands.
Контрабандисту Яхайрі Мірелес Рамірес з Остіна висунули звинувачення за шістьма пунктами в контрабанді людей. Усіх шістьох нелегальних іммігрантів з Гондурасу, Сальвадору та Мексики передали прикордонній службі.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Hello?
Mira, se va a sentar, usted está arrestada porque viene transportando gente.
No, a mí me dijeron que...
Ah, no, porque está bien tapados.
Ah, ok.
Muy bien. Juan, dígame la verdad. ¿Cuántos trae? Y traen armas.
No, no trae nada. Le voy a decir.
No traen armas, nada.
І третій інцидент на сьогодні з округу Ідальго. Офіцери Ді Пі Ес виявили контрабандиста, який намагався втекти на чорному Volkswagen Jetta.
Ten eighty.
Застосувавши тактичний підманевр, поліцейські зупинили автомобіль, що розвернувся, і інший екіпаж успішно заблокував йому шлях, не даючи можливості втекти. Цей маневр виявився ключовим для затримання Мігеля Анхеля Абасту Монтальво, нелегального іммігранта з Мексики, який намагався уникнути відповідальності за контрабанду людей. Під час обшуку поліцейські виявили п'ять нелегальних іммігрантів, яких він перевозив. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал для перегляду нових відео.